Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю усіх, хто сьогодні долучився до нашої розмови та готовий чи готова зануритися по самі вуха в цікаву і корисну інформацію. З вами Олександр Черкас, а отже ми сьогодні будемо говорити про українську літературу. А ще трошки про родинну психологію, анатомію скандалів та, не повіриш, фруктові дерева. Сподіваюся, ти вже здогадався або здогадалася, що мова піде про культову повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». «Кайдашева сім'я» – це саме той твір із шкільної програми, який, як то кажуть, неможливо забути. І на те є досить багато і об'єктивних, і суб'єктивних причин. Почну саме із суб'єктивних, бо про об'єктивні літературознавчі причини далі матимемо детальну та ґрунтовну розмову. Так от, моя причина любити цей текст – це його герої. Соковиті, яскраві характери, харизматичні особистості. У Нечуя Левицького немає чорного й білого. Кожен із них не зовсім хороший, але і не до кінця поганий. Має свої мотиви до дій, і ці мотиви абсолютно зрозумілі і не притягнуті за вуха. А друга причина, чому варто прочитати, а може й полюбити цей твір, це його гумор. Я б назвав «Кайдашеву сім'ю» літературним ситкомом, де дії та слова героїв часто викликають сміх. Навіть досить серйозні речі, як от сварки в родині та ворожнеча родичів, подаються у повісті крізь призму комічного. Наприклад, діалог Карпа й Лавріна, де брати обговорюють своїх односельчанок, дуже кумедний. Хіба можна не усміхатися, читаючи Карпові вимоги до дівчат? Нагадаю, про ідеальну пару він казав отак. «Мені аби була робоча та проворна, та щоб була трохи куслива, як мухи в Спасівку». Думаю, в епоху соцмереж такий запит скрінили б і кидали б у групи з гумором. А ось інший комічний момент, коли Мотря вперше потрапляє в дім свого чоловіка, а Кайдашиха одразу на неї всю роботу перекладає і награно прикидається хворою. І певно, це логічно, що такий твір скарб не міг залишитися поза увагою сучасних українських митців і тенденції переосмислювати класику. У дві тисячі дев'ятнадцятому в Києві Дикий театр презентував осучаснену виставу «Кайдаші два нуль», де твір Нечуя Левицького наклали на сучасні реалії.
А як би Кайдаші жили сьогодні? Чи сварилися б вони між собою? Як би обирали дружин і розв'язували спірні питання про грушу? Чи, може, цього всього не було? Дикий театр відправився на пошуки істини в звичайне українське село і достеменно дослідив, як би та історія виглядала сьогодні. Авторкою вистави була драматургиня Наталка Ворожбит. Вона так пройнялася класичним твором та ідеєю подати його на сучасний лад, що створила сценарій серіалу, який в українського глядача конкурував на рівні із «Грою престолів». Звичайно, я говорю про «Спіймати Кайдаша». І не просто говорю, а й рекомендую його до перегляду. Будьте готові, що від оригіналу Нечуя Левицького там лишилося небагато, але ця адаптація справді блискуча. От лишень послухайте трейлер від каналу Ес Те Бе.
А ти свиням дала?
Дала. І кролям, і свиням, і корові дала. Сину тільки вашому не дала.
Я коли обнімаю, я поняв, у мене тут декадик, ну, типа мінус, ну, а там плюс.
Кицюня! А ну йди сюди.
Господи!
Дюрасель віддихає, короче.
Нараяв хтось взяти таку гонорову невістку. Бачив, як зиркнув? А лінива яка. Отако ранку підійду, скажу: доця, вставай. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе.
Капець якийсь.
Словом, Кайдашева сім'я дуже невипадково потрапила до шкільних програм. Про неї варто говорити і її варто досліджувати. Власне, це ми й зробимо далі. Щоб краще зрозуміти літературний твір, потрібно більше дізнатися про дві речі – про епоху написання та про автора. Почнімо з автора. Іван Нечуй-Левицький був першим відомим українським хіхікоморі. Він жив відлюдьком у флігелі свого дому в Києві і не любив його покидати. Завжди виходив із дому з парасолькою і ходив одним і тим самим перевіреним маршрутом. Такі його вподобання не завадили успішній соціалізації в тогочасній культурній еліті. Так, разом із Франком вони могли піти на триповерхову каву або ж поїхати подивитися на вручення медичного диплома першій жінці Софії Окуневській. Отакі розваги були в тогочасних чоловіків. Сам Левицький був із російськомовної родини священика. У його батька була навіть своя школа, де майбутній письменник здобував освіту. Його ж мати, як і більшість жінок на той час, освіти не мала і була неписьменна. Натомість вона була дуже набожна і емпатична.
Вечорами просила сина читати їй «Життя святих» і дуже плакала, коли з ними траплялося щось лихе. Вочевидь, саме тоді Іван зрозумів велику силу літератури та її впливу на людську свідомість. Так історично склалось, що свою письменницьку кар'єру митець розпочав у часи, коли українська мова була забороненою у будь-яких проявах. Іван Семенович вирішив писати таємно, тому обрав собі псевдонім «Нечуй». На той момент про письменницьке альтер-его Левицького не знали навіть найближчі друзі і тим більше батьки. Цікаво, що за свідченнями сучасників митця, він сам дуже не любив сварки. Міг навіть захворіти, якщо з кимось сильно посперечався напередодні. Це досить дивно, що натомість йому вдалося створити персонажа, який став уособленням української сварки – стару Кайдашиху. Протягом двадцяти п'яти років Нечуй-Левицький працював педагогом. Тож він весь час спілкувався із новими поколіннями та розповідав їм більше про їхнє українське коріння, транслював про українські ідеї. Можливо, якби він жив зараз, то теж разом зі мною читав би для тебе подібний подкаст, хто зна. Я хотів би виділити кілька пунктів, за які українська література має подякувати Нечую Левицькому. По-перше, за тогочасний варіант літературної мови. Саме Нечуй Левицький часто висловлювався щодо правописних норм, ретельно обґрунтовуючи свою думку. На той час, в останню чверть дев'ятнадцятого століття, це була досить ризикована ідея, з огляду на тогочасну активну русифікацію та численні укази і циркуляри. По-друге, своєю творчістю Нечуй Левицький поповнив жанровий спектр української літератури. Так, у широкому літературному обігу українською вперше з'явилися етнографічні нариси, публіцистичні роздуми, критичні есе, не кажучи вже про повісті, оповідання та новели. Саме це ріднило Нечуя Левицького із ще одним публічним інтелектуалом і по-хорошому книжковим хробаком Іваном Франком, для якого не було табу в жанрах і темах. І по-третє, саме Нечуй Левицький виступив теоретиком українського реалізму, як течії в літературі. Як висловлювався сам письменник у критичних публікаціях, цитую, «Реальна література повинна бути дзеркалом, у котрому освічувалася правдива жизнь, обчищена й гарна з естетичного погляду, добре впорядкована і зґрунтована, освічена вищою ідеєю». Кінець цитати. Інша ознака українського реалізму за Нечуєм – життя треба змальовувати тільки по-українськи.
Тобто автор має зрозуміти психологію свого народу, щоб створити повноцінний реалістичний текст. І є ще одна річ, яку варто врахувати – це мова. Мова важлива, таку позицію мав Нечуй-Левицький і закликав слухати, як говорять прості люди. Цитую: «Для літератури взірцем книжного язика повинен бути іменно язик сільської баби з її синтаксисом», писав класик у своїх теоретичних доробках. Цікаво, що початковий варіант Кайдашевої сім'ї показував справжнє розмовне мовлення селян дев'ятнадцятого століття. Тому автор не використовував апостроф, літеру «ї» та не писав «ї» у кінці деяких форм прикметників. На підтвердження всього вище сказаного зауважу, що саме Нечуй-Левицький першим показав у своїх реалістичних творах усі верстви населення України – панів та селян, робітників та інтелігентів, а також духовенство. Отже, практичним втіленням усіх теоретичних настанов Нечуя Левицького стала повість «Кайдашева сім'я». Її можна віднести до жанру соціально-побутової повісті. За визначенням літературознавчої енциклопедії, соціально-побутова повість – це такий художній твір, де картини родинного життя і побуту героїв зображені на фоні якихось соціальних подій чи зв'язані з певними суспільними обставинами. Дуже гарно про Кайдашеву сім'ю висловився вже кілька разів згаданий нами товариш Нечуя Іван Франко, цитую: «З огляду на високоартистичне змалювання селянського життя, сей твір належить до найкращих оздоб українського письменства». Кінець цитати. Таку високу оцінку від Франка міг отримати далеко не кожен. Темою повісті є змалювання побуту українських селян, їхньої поведінки та її причин на прикладі однієї родини. В зображенні тогочасного українського села автор не лише точно і докладно малював портрети, поведінку, звички героїв, а й описував соціально-побутовий контекст, у якому вони діють. Тут ми повертаємося до того, про що я говорив на початку. Важливо розуміти, про яку епоху написаний твір. Кайдашева сім'я розповідає про період, коли кріпацтво уже скасоване, але все ще живе у головах людей і впливає на їхній спосіб мислення і побут. Згадайте, за якими критеріями сини Кайдаші обирають собі наречених. Це дуже практичний свідомий підбір. Ще один яскравий приклад, який водночас є й основним конфліктом роману – це поділ майна, конфлікт впливу та власності.
Цей вплив проявляється у характеристиках персонажів автором. Ось як описує стару Марусю Кайдашиху автор. Вона довго терлась коло панів і набралась от їх трохи панства. До неї прилипла якась облесливість у розмові і повага до панів. Від початку вона не була поганою людиною, навпаки працьовитою, хорошою господинею. Але жадоба до землі зробила її жорстокою. Це призводило до частих сварок у сім'ї і навіть бійок. Це чудовий приклад того, як панщина формувала в людей колективну травму, яка стосувалася їхньої власності. Панщина вплинула і на Омелька Кайдаша та його пристрасть до пияцтва. Своє життя він забезпечував, обслуговуючи панів, а зі скасуванням кріпацтва не міг прилаштуватися до нових реалій і втікав від проблем в алкоголь. А з одруженням синів він ще й втратив колишню позицію в родині. Як результат, Кайдаш спився до божевілля і втопився, хоча все життя боявся саме такої смерті. А ось погляньмо на Карпа, старшого сина Кайдашів. За характером він грубий, неласкавий, сердитий і мовчазний. Водночас енергійний, суворий та впертий. Має лідерські риси характеру. Він дуже практично підходить до життя. Такий самий практичний він і у виборі дружини. Його молодший брат Лаврін, здавалося б, повна протилежність. Він веселий і добрий компанійський парубок. Автор підкреслює його характер навіть у зовнішніх рисах. Лаврінове молоде довгасте лице було рум'яне, веселі сині, як небо, очі світилися привітно і ласкаво. Але, на жаль, попри все хороше, що було в Лавріна, під впливом життєвих обставин у нього все більше і більше проявляються егоїстичні риси. Ще один цікавий персонаж повісті, на якому варто зупинитися детальніше, це дружина старшого Кайдашенка, тобто Карпова Мотря. Початково вона була ідеальною нареченою, із багатої родини, ввічлива, нехвалькувата, все як і постановив собі Карпо, коли загадував, яку він хоче дружину. Але Мотря, узявши шлюб, починає відчувати весь тягар робочих буднів, приправлених взаємодією із новими родичами. Свекруха, яка з порогу скинула на неї весь побут, сварки, лайки, відсутність підтримки зробили колись милу Мотрю грубою та товстошкірою. Щоб підкреслити це, Нечуй-Левицький написав момент, коли Мотря старій Кайдашисі виколює око. Їй від того не сумно, вона навпаки відчуває переможну радість. Інша невістка Кайдашів – Мелашка. На відміну від Мотрі, вона прийшла в нову родину із бідної сім'ї, де була працьовитою, спокійною та тихою.
Можна лише уявити, який був стрес у Мелашки, коли та потрапила в атмосферу боротьби за лідерство серед старших жінок у родині. Усе це вона переживає дуже важко. Але з часом дівчина також змушена адаптуватися. Так поступово вона підключається до сварок і бійок. Отже, характери персонажів та їхні зміни зумовлені не лише внутрішнім конфліктом у родині, а й соціальними настроями і процесами, що панували на той час у суспільстві. І головний камінь спотикання в тексті – злощасна груша, яку ніяк не могли поділити брати. Яскраве тому підтвердження. Вона уособлює майновий конфлікт, який виник після скасування кріпацтва. Тому, власне, сварки між родинами Карпа й Лавріна завершуються тоді, коли груша всихає. Отже, сьогодні ми поговорили про один із найвідоміших, найвеселіших і водночас найтрагічніших творів в українській літературі – соціально-побутову повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Сподіваюсь, що ви дізнались багато цікавого і нового, а також запам'ятали найважливіше. Дякую, що були зі мною та героями Нечуя Левицького весь цей час. Бажаю вам продуктивного навчання. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.